Битва за Бахмут триває. Там точаться найінтенсивніші бої, повідомляють у Генеральному штабі. Росіяни не припиняють штурмів. У самому Бахмуті бої за кожен будинок і кожне перехрестя. Окупанти одночасно пнуться до середмістя та намагаються відтіснити українські сили з околиць Бахмута. Оборонців прикриває артилерія.
Гармата!
З американською гаубицею М сто дев'ятнадцять українські гармаші працюють як єдиний організм. Діяти доводиться блискавично.
Акуратно. Гармата!
Я б назвав себе посильним, звичайним посильним, посильним смерті, який пакує оці пакуночки, стежить за їхньою справністю і відправляє їх прямо до кацапських покидьків.
З американських гаубиць на москолоту полюють бійці добровольчого українського корпусу «Правий сектор», які після повномасштабної навали влились до Збройних сил. Їхня ціль як ворожа техніка, так і диверсанти, які без зупину лізуть до Бахмута. Легка М сто дев'ятнадцять компенсує невеликий калібр убивчою скорострільністю та влучністю, кажуть гармаші.
Тим розрахункам, які працюють.
Зізнаються, окупантів дуже багато, тож часами розрахунок на ногах по шістдесят годин.
Деколи люди на ногах по шістдесят годин. За останній період часу завдання дуже сильно змінювалося. Це як і загороджувальний вогонь, так і точечні удари по певних позиціях, там, де ворог пробує закріпитись. Підрозділи, які на лінії поближче, саме визначають, де їм треба допомоги. Ми відпрацьовуємо, і це мене тішить, те, що вони залишаються задоволеними. І те, що зараз менше роботи, це означає, що вчора ми досить непогано попрацювали, або ті дні, які були до сьогодні, також досить непогано попрацювали. І ворог нищиться, його стає менше, сили в нього менше є, їм потрібен певний час, щоб їх підтягнути. Вони прийдуть, а ми знову їх будемо знищувати.
Роботи в гармашів та української піхоти не меншає. Окупантів, які зневажають своє життя, безліч, і вони лізуть у безперервні атаки на п'яти основних напрямках Східного фронту. Попри це, у Генеральному штабі фіксують зростання смертності серед поранених росіян. Це пов'язують із жалюгідною медициною і тим, що більшає важко поранених.
Рамазан у найнебезпечнішому місці Європи. Колишній муфтій Духовного управління мусульман України Умма, а нині парамедик Збройних сил, привітав усіх мусульман з настанням священного місяця. З вулиць понівеченого окупантами Бахмута Саїд Ісмагілов закликав українських воїнів-мусульман дотримуватися посту, якщо дозволяє оперативна обстановка, та за можливості молитися.
Я прошу у Всевишнього Аллаха, щоб він прийняв участь в цій війні наших мусульман України як священний джихад, як те, що ми знаходимося на шляху Всевишнього Аллаха. Я прошу, щоб Всевишній Аллах зарахував всіх наших мусульман-воїнів, що захищають Україну, як муджахідів. Я прошу у Всевишнього Аллаха, щоб всі загиблі наші воїни предстали перед Всевишнім Аллахом в судний день як шахіди. Ми сповнені надій і покладаємось на Всевишнього Аллаха, що навіть в цей важкий час Всевишній Аллах прийме наші молитви, збереже наше життя, наше здоров'я, і ми відновимо, відбудуємо нашу країну. І вже наступний, іншаллах, священний місяць Рамадан ми будемо святкувати в Бахчисараї, в Донецьку, в Луганську, усіх наших мечетях.
Росіяни вперше за рік визнали втрату великого десантного корабля «Саратов». Це сталося в окупованому Севастополі, коли представники Чорноморського флоту відкривали пам'ятну дошку знищеним загарбникам. Традиційно нагнали дітей з юнармії, щоб розповісти про надуманий героїзм воєнних злочинців. День для відкриття таблички обрали влучний. Рівно рік тому Збройні сили України дали влучний ракетний удар по базі ворога у морському порту тимчасово окупованого Бердянська. Великі десантні кораблі «Орськ», «Цезарь Куніков», «Новочеркаськ» були пошкоджені. «Саратов» було знищено. У річницю Азовської Цусіми головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний написав, що влучними ударами зруйновано міф про невразливість російського флоту. Це вкотре доводить, що на українській землі ворог не знатиме спокою ні на суші, ні на морі. Успішно інтегрувати Крим після деокупації. Про те, як забезпечити право кримськотатарського народу на самовизначення, розпочали дискусію після дослідження Києво-Могилянського аналітичного центру. Учасники переконані, проблеми кримських татар, зокрема й основоположні права корінного народу, мають обговорюватися на загальноукраїнському рівні. Базою для забезпечення справедливості громадський діяч Арсен Жумаділов називає передусім утворення кримсько-татарської національно-територіальної автономії у складі України.
Якщо ми отримаємо е, такий режим правовий автономії в Криму, е, цього буде достатньо для, для того, щоб потім думати нам про інші речі, про те, як ми розвиваємось, Який у нас людський капітал, що у нас із освітою, що у нас із життям, з тривалістю, з якістю, що у нас із відчуттям себе в регіоні, в світі тощо. Ну, тобто, коли ми отримаємо автономію, ми далі зможемо вільно думати про інші речі в межах українського контексту.
З цим висновком погоджується голова Меджлісу Рефат Чубаров. Однак додає, що національна автономія стане інструментом для збереження та розвитку кримсько-татарського народу. На його думку, позиції всередині корінного народу доповнюють одна одну. Також варто виважено говорити з різними складовими українського суспільства.
Все має бути своєчасно. І виходячи з питань деокупації, актуальності деокупації, а потім реінтеграції Криму, от зараз просто є нагальна необхідність, щоб е, от ці конструкції, спільну е, загальнодержавну конструкцію, зараз їх е, вибудувати і покласти в належне їм місце, щоб українська держава була ще прочніше, в тому числі на такій дуже специфічній своїй території, якою є Крим.
Кримсько-татарський народ хоче розуміти, чи є настільки ж нагальними його проблеми для усього українського суспільства, каже координаторка проєкту. Мавілє Халіл каже, що в дискусії про кримсько-татарську автономію є український аспект, оскільки деякі радянські міфи досі поширені у суспільстві.
Є дуже зараз абстрактне уявлення про те, що таке автономія, якою вона має бути, що, чим вона буде наповнена і взагалі її сенси та контексти і форми. І про це ми маємо говорити вже всередині кримськотатарського суспільства.
Відповідно до законодавства, проголошення кримсько-татарської національно-територіальної автономії неможливе до завершення воєнного стану, бо потребує змін у Конституції. До того часу має бути ухвалений закон про статус кримсько-татарського народу. Учасники зустрічі погоджуються, необхідний новий імпульс для чесного діалогу як усередині кримсько-татарського народу, так і між кримськими татарами та українцями.